Це, мабуть, найулюбленіша наша страва із зеленої гречки. Називають її каша, смузі-бол, творожок. Користі багато і мінімум рухів, що може бути краще. Це швидко, смачно і корисно. Зелена гречка є відмінним джерелом рослинного білка, складних вуглеводів, міді, марганцю, магнію та інших вітамінів та мінералів. А ще за допомогою такого творожку можна урізноманітнити свій раціон. А як його зробити, читай в описі.